Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк у складі української делегації взяла участь у українському тижні, що проходить у Вашингтоні. Захід проходить за підтримки українського кокусу Палати представників Конгресу США. Разом із народними депутатами України, представниками органів місцевого самоврядування Віолета Лабазюк зустрілась з конгресменами США. Найголовніше питання – це підтримка Сполученими Штатами України у боротьбі за відстоювання своєї незалежності. Закордонні колеги та дипломати висловили чітку прихильність нашій державі та підтримку у боротьбі проти російського агресора.
Мета нашого перебування на українському тижні у Вашингтоні – це залучитися надалі потужною підтримкою з боку Сполучених Штатів Америки. Україна перебуває в умовах неоголошеної війни. Щодня гинуть наші захисники і захисниці на передовій. Щодня гине цивільне, ні в чому невинне населення, діти старшої вікової категорії. Ми в ці дні провели ряд важливих робочих зустрічей з конгресменами, сенаторами. І риторика наших зустрічей незмінна. Ми прагнемо, ми звертаємося за підтримкою, за залученням фінансового ресурсу, необхідної військової амуніції, техніки для того, аби якнайшвидше наблизити таку довгоочікувану і бажану перемогу, щоб запанував стабільний мир на нашій вільній незалежній Україні.
Разом із дипломатичною підтримкою Україна потребує і духовного заступництва. Віолета Лабазюк взяла участь у національному зібранні для молитви та покаяння. Організували захід американські християнські лідери. Світовий музей Біблії відвідали також спікер Палати представників США Майкл Джонсон, конгресмен Геррі Палмер та Роберт Адерхолт, а також політичні лідери.
Представники різних сфер, різних релігійних конфесій, різних політичних вподобань сьогодні об'єднані у спільній молитві за мир у світі, за мир в Україні. Тож віримо, що за підсумками таких виїздів, роботи наших українців у Сполучених Штатах Америки, діалогу, який триває сьогодні, нам вдасться реалізувати задумане. Слава Україні!
Українська делегація також відвідала Capitol Hill Club – національний клуб для членів республіканської партії. Там Віолета Лабазюк мала зустріч з Куртом Волкером, американським дипломатом. У робочій зустрічі також взяли участь Лі Янгу, надзвичайний і повноважний посол Республіки Корея в Україні, Павло Унгурян, координатор платформи американсько-українського партнерства. Разом з делегаціями Волинської та Львівської областей Віолета Лабазюк зустрілась із сенатором Кевіном Крамером. Це американський політик-республіканець, член Палати представників США від штату Північна Дакота. Ключова тема зустрічі – підтримка України та зміцнення співпраці у різних галузях. В рамках українського тижня у США Віолета Лабазюк у складі нашої делегації зустрінеться із іншими впливовими політиками континенту.